Вітаю, моє ім'я Олександр, і ви мене тут часто бачите, але частіше ви бачите мої роботи у вигляді відеороликів. Так, назва не клікбейтна, але давайте все по порядку. Games Gathering дві тисячі двадцять три нарешті був проведений наживо, і цю найкрутішу ігрову подію у Східній Європі пропустити було майже неможливо нам. Одразу як ми побачили банер на сторінці Ubisoft Ukraine, ми у той же день подали заявку на акредитацію у якості медіа, та дякуючи організаторам, а особливо Діані, яка займалась питаннями медіа, ми успішно акредитувались по медіабейджам. Дорога до конференції у нас пройшла нормально, ми зустрілися з моїм оператором Ярославом, до речі, познайомтесь з ним, будь ласка.
Пива. Ярославчик, ми шукаємо пива.
Ма- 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 майже, майже викрав пляшку за тридцять кел, келе, келе.
Н- н- Нас Ubisoft послали, поки сказати, почекайте, хлопці, поки багато людей, тому ми шукаємо пиво.
тридцять тисяч очков потрібно було набрати в гонці, а отримав моє келе.
Ярославчик хоче вибити чашку, але щоб чашку вибити, треба тридцять тисяч очок там набрати в одній інді-грі про гоночки.
Набрав дев'ятнадцять тисяч, но програв, ну сумно, сумно.
Неймовірно, Ярославчик, неймовірно.
Але її е, создатель зробив дві тисячі всього. Я в мене в десять разів більше, ніж у нього.
Зараз Ярославчик думає, що він бахне пиво. Е, яке пиво, ми не знаємо.
Ну, не знаю. Никто не знает.
Ніхто не знає.
Наливают, наливают. Я думаю, что тут стою.
Частіше за все ви будете бачити його у черзі за безкоштовним пивом, але дякую йому, що в перервах за чергою він щось знімав ще. Отже, студій приїхало на конференцію достатньо багато, а людей була неймовірна кількість, бо усі скучили за живими виставами, презентаціями, а деякі навіть за лекціями. Конференція проходила у залах готелю. На жаль, приміщення не було розраховано на таку кількість людей, тому у перший день кондиціонери просто лівнули з чат, не витримавши. На другий день все полагодили, але людей все ще було багато. Були різні компанії, починаючи від інді-студії з буквально однією людиною, яка все створила, до міжнародних компаній і трипл ей студії, на кшталт Ubisoft, Plarium, джей сі, фор ей, Google, Nvidia, навіть ді ес ен ес були, але не турбуйтесь, тут жарти про повістку не актуальні, бо вони приїхали з новою грою «Рятівничок», яка бере за мету навчити дітей, що робити під час небезпечних ситуацій, наприклад, возгорання домівки, електроніки тощо. Ми з Ярославчиком приїхали достатньо рано, тож ми ще застали моменти підготовки волонтерів, а також ще встигли отримати призи за підписки, лайки там Plarium, пі джі, джі п'ять і, звичайно, Ubisoft Ukraine, куди ж без нашої родини. Тож, поки усі готувались, ми вирішили походити, погуляти і пограли в Пакмана на великому дисплеї. Потім ми ходили по інді-зоні, там було багато чудових проєктів, різних жанрів, різних ступенів готовності. Хоча спонсором цієї зони був Unreal Engine, але були проєкти на різних рушіях, наприклад, цей горор Який зараз Ярославчик грає. Він працює на Unity, і ця гра працює на Unity, а ця взагалі на GameMaker була зроблена. Багато було амбітних проєктів, наприклад, ось цей co-op survival shooter у всесвіті S C P, але він у своєму фандомі зі своїм лором і монстрами, яких немає в оригінальній історії.
Як емоції, Ярославчик? Оцініть, будь ласка.
Неймовірно, насправді.
Неймовірно. Зараз я спробую. Можна мені потім спробувати?
Ярославчик у нас професійний рейсер, прошу не плутати за racist, тому він знайшов гоночну аркаду, який перший день повністю програв, але після пари стаканів пива від стенду Холограф, які роблять гру Sand про галичан з далекого космосу, що прилетіли робити демократію на новій планеті. Коротше кажучи, він побив рекорд у цій аркадній грі про гоночки і виграв ось цю кришку з логотипом студії розробників.
Це просто неймовірно, просто рекорд.
Просто неймовірно. Ярослав нарешті отримав кружку.
п'ятдесят тисяч набрав, майже вдвічі більше.
Ви вже кинули сумку, да, кружку?
Так, от диви, яка.
А ну покажіть, покажіть нашим глядачам, яка кружка. Неймовірно. Неймовірно. Ви, ви задоволені, Ярослав?
Це неймовірно просто.
Добре, Ярослав.
Взяли пару-трійку відео та аудіоінтерв'ю. Ось тут ми беремо інтерв'ю з харківською студією джі п'ять Games.
Ми компанія джі п'ять Games. Ми вже двадцять років на ринку мобільних ігор. Ми робимо ігри казуальні в стилі Матч три, Маджонг, Солітер. Ми розігруємо три рюкзаки та еко-електросамокат. Так, так, такий еко-транспортний засіб. Так, можна подивитися вакансії. Також наша компанія займається паблішингом. А, тому можна також через ку ар-код заповнити анкету, якщо а, ви хочете долучитися до нашої компанії, щоб ми були паблішерами.
Познайомились ми з багатьма цікавими людьми, такі як пані Олена з Ubisoft Київ, яка працює junior геймтестером. І другий день ми майже повністю провели співбесіду з нею та пані Наталією з ейч ар відділу Ubisoft і вже знайомим нам пане Тарасом. Ми приємно провели з ними час, багато чого для себе відкрили нового із організаційної діяльності студії, зробили багато сумісних фото, обговорили та вирішили багато питань нашої подальшої взаємодії і комунікації з офісами. Потім допомогли у конкурсі їм, пояснюючи людям, що робити треба, щоб отримати шанс виграти навушники у брендованому форматі. Дякуючи пану Тарасу, за це ми отримали неймовірну термокружку Ubisoft Одеси, яку ми точно розіграємо найближчим часом. Якось так, було дуже приємно нарешті наживо зустрітися, побачити, як працює український геймдев у дуже важкий період існування. Дякуючи нашим захисникам та захисницям, ця конференція взагалі-то відбулася. Тож найкраще, що ви можете зробити, це фінансово їх підтримати, задонативши напряму вашим знайомим у зе ес у або у фонд, якому ви довіряєте. Дякуємо за увагу. З вами був Олександр Гудбой, і ми вже зовсім скоро зустрінемось у новому відео з розіграшем.
Ярославчик, що ти копаєш? Кладмен, мудак, прикоп три метра. Як такі ігри розробляються через росіян? Це ж жесть просто. Ярослав підкоп знайшов, Ярослав підкоп знайшов.
Неймовірно.
Це все налаштовується. Це, ну, не важко зробити, тому що основа вже зроблена. Наче,
Ярослав знайшов підкоп.
А как планшет убрать?
Що, Ярославчик, кладмен мудак?
На яку кнопку планшета брать? Я просто не вижу.
На яку кнопку планшету брав, він питає.
На така маленька. А, сто двадцять.
О, ля, мартишка пішла, пішла мартишка копати снаряди.
Ну, це, це взагалі саме найпростіше, що тільки можна зробити.
Ярославчик, не взорвись.
Я нормально, нормально.
Він намагається, намагається не взорвати. Ігролад для ігор. Що діє достатньо. Давай, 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 Ярославчик. Давай, у тебе вийде. Давай, Ярославчик. Майже, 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 Ярославчик, майже. Майже. Що і що, бо у тебе чотири спроби, Ярославчик. Давай, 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 давай. Опа, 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 опа. Давай. Крутий, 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 крутий.
Я, я
Ярославчик крутий. <laughs> Нескінченно граєш. Короче, що ми придумали з Яриком? Щоб Ярик не проходив е, зайців. Я вже йому пройшов на своєму телефоні зайців, але ми поміняли чехольчик, він трошечки інший, але ну Тарас не помітить, можливо. Тарас, якщо ви це дивитесь, будь ласка, пробачте нас, але Ярослав дуже хоче навушники.
підійдемо.
Зачекаємо десять хвилин і підійдемо до Тарасика.
Да, і підійдемо, бо. Бо дуже паливно буде.
Дуже паливно буде. Так, Ярославчик у нас сьогодні буде тестувати гру. Щоб отримати наліпку, Ярославчик буде нас тестувати зараз гру, неймовірно.